Привіт, дівчатка! Хочу з вами полистати каталог компанії Оріфлейм, каталог номер 13. Він буде діяти з 16 вересня по 5 жовтня. Всі вже, мабуть, їх бачили, але розкажу свої особисті враження. Розкажу. Тут нова лінієчка виходить, трохи підсвічує. Таке погане світло. О, будемо дивитися ось так. Може, десь буде засвічувати, то ви вибачайте. Нова лінієчка Філософії виходить. Тут будуть такі аксесуари. Скрибок гуаша всього за 269 гривень. Або роликовий масажер всього за 262 гривні. Якщо щось купите з догляду за шкірою Велософі, з нової лінієчки. Ось. Ну, я не знаю, чи я її буду брати, поки, мабуть, не буду брати, тому що в мене засобів для догляду за шкірою вистачає, я собі в запаси понабирала. Ну, от умивалка, наприклад, всього 95 мл. Ну, можливо, вона хороша. Тестери теж я не брала, не тестувала, не знаю. Поки вам за неї нічого сказати не можу. До речі, тут сторіночки пахнуть, але є дуже хімозненько. Ось цей взагалі хімозненько пахне. І цей мені не подобається. Ну, я б, наприклад, міст для обличчя, я б не хотіла, щоб в мене такий аромат від мене йшов. <laughs> Так, можна буде взяти цілим набором, і в набір ще буде входити астаксантин. Ось, буде новий нутрікомплекс для шкіри, волосся і нігтів. Блін, таке висвітлення погане. 1269 гривень. Тут у нас 60 капсул. 60 капсул це на місяць, якщо мені... Да, дві таблетки на день на місяць вистачає. Теж отакі Велософі будуть акція на астаксантин. Так, ну тут це ви все знаєте, нові вітамінки дитячі. Їх, якщо я не помиляюся, тут якщо по дві, то ну, на місяць їх не вистачає. 30 таблет на місяць їх не вистачає. Це для доросліших дітей, для менших вистачає. Так, ну це вже, ну, я вважаю, що такі речі потрібно трошечки консультуватися з лікарем, особливо, якщо це стосується дітей, тому що дорослі є дорослі. Колись дуже хотіла цю косметичку, зараз, ну, 799 гривень.
Трошки душе жаба, трошки мені не по кишені. Та не жаба, душа не по кишені. Ось буде Divine. Буде, можна взяти його за 499 гривень. Якщо буде все добре, я його обов'язково візьму. Дуже хочу собі повний розмір. Дуже люблю цю водичку. Дуже. Вона для мене така ніжна. Вона мені пахне як свіжовипрана постіль. От, ну, не знаю, вона для мене свіжа. Я не знаю чому. Дуже мені подобається. Так, олівчики для очей будуть по 99 гривень. У мене трішки вже нігті покоцалися, я не маю часу їх переробити, аби треба було, може, зняти. Тому, вибачайте, трішки покоцані. Так, щіпчики будуть, нова туш, ті самі ціни. Тільки, до речі, щіточка в неї не буде така вигнута, щіточка в неї пряменька, це опечатка в каталозі неправильно намальована. Так, Wonderlash 2XL. Одна водостійка, ця що з голубою щетинкою водостійка, а та звичайна по 149 гривень. Непогані доволі туші, кольорові ще продаються, але вже в обмеженому випуску 169 гривень. Це моя улюблена Гіпнотік, 149 гривень. Ці я не пробувала. У мене кума моя брала, сказала, що чорна краще, чим ось ця. Ця дуже велика щіточка, каже, занадто велика. Не пробувала. Хоча в наявності маю, але тримаю для клієнтів. Туш для брів мені подобається. Пінцети в Оріфлеймі хороші. Тіні не пробувала. Мені дуже подобається оцей таубусковий колір. От якби я брала з цих чотирьох палеточок, я б обов'язково цю би взяла таубусковий. До речі, <clears throat> дивилася я огляд, Латвійка знімає, в них трошечки раніше виходять ці новиночки. Так вона робила огляд на ось цих два маркера. Так в неї зелений не закрився і висох. Уявляєте собі, дівчатка, чи видихався як? Ну, він як звичайний фломастер. Ось. А синій працює добре. І я дуже собі хотіла зелений, але після того, як подивилася, думаю, блін, ну раз є, раз вони висихають. Хоча в мене є оцей. Він у мене вже, мабуть, дуже-дуже давно, мабуть, років 3, а то і більше. Я ним не користувалася, тільки робила свочі, і він не висох. Я не знаю, з чим зв'язано, що в неї висох зелений маркер. Такі олівчики по 269 гривень. Тут з одної сторони підводочка, з другої самі тіні в олівці. Будуть новиночки, ось такі аквалайнери. Да? Чи що це таке? Палітра підводок для очей. Ну, я собі думала, це аквалайнери. Ну, мабуть. Ось. Тут теж буде акція, там пензлі можна буде брати дешевше, якщо взяти цю палітру. Ну, Тут можна гарні макіяжики, там всякі робити тематичні. До речі, ось ці лаки, вони йдуть з шимером, дівчата. Вони з блискітками, ось ці. Так, це у нас гель-лаки, да? Стійкі глянцеві, ні, це звичайні, стійкі глянцеві. Помади можна буде брати, якщо береш дві, то можна дешевше, тільки я так і не зрозуміла. Я думала комбінувати, але потім розібралася, що не комбінувати, або дві цих, або дві тих. До речі, ці мені теж подобаються матові, хоча, ну, вони залишаються. Ці не залишаються там на келихах, на придотику. Ці мені теж подобаються, і олійка мені подобається. Ну, доволі все непогане. Ось. Тільки засобів для губ у мене вистачає. Оцей консилер дуже люблю. Подобається. Так, що тут ще? В останній в каталозі це в нас що? Три відтінки буде. Світлий беж, слонова кістка і золотавий беж. Це ось цієї тональної основи. А чому ці відтінки прибирають? Ну, раз прибирають вже деякі відтінки, значить будуть прибирати самі стіки. У мене є один ще в використанні, але я чомусь влітку я ним не користуюся. А взимку один в мене недовикористаний, я ще собі в запас яке взяла, тому мені хватить дуже надовго. І якось останнім часом мені вистачає, не дуже хочеться, я не знаю, то лі то та жара так була, що зв'язана з тою жарою, мені не хочеться тональних основ. Дуже-дуже рідко. Я в основному там швиденько собі ранковий догляд собі нанесла, там губки, бровки і погнала. Ось. Ось багато хто з дівчаток ось цей консилер хвалить. Він, до речі, буде дуже-дуже дешево цей раз. Помадки, блиски теж будуть дешевше, ніж зазвичай. Я не люблю блиски в таких тюбіках, не люблю, мені ними незручно користуватися. Я не можу їх використати до кінця. А розрізати блиск, це вже, я цього, це вже, ну, ні. Це вже викидається багато продукту. Тому я не можу. Там ще крем для рук я можу розрізати. От я навіть зубні пасти не розрізаю, тому що мені здається, що це не потрібно цього робити. Лачки. Ну, лачки OnColour теж хороші. Вони мені більше подобаються не по якості, чим The One, а те, що тут менші баночки, і коли в тебе дуже-дуже багато лаків, то великі банки нереально використати, а маленькі якось, ну, не стільки багато продукту викидаєш, коли ти маленькими баночками користуєшся. Так, антивікова основа під макіяж. Я раніше її хейтила, але я навчилася з нею працювати. Вона просто, як об'яснити, не з кожним тональною основою вона гарно працює.
Ось. От вона дуже добре працювала з тональною основою від PZ. Тональна основа була у мене, здається, матова, якщо я не помиляюся. Ні, сатинова. От сатиновою від PZ вона дуже гарно працювала. А з Giordani вона ні з одною в мене не працювала. Не получалося у мене з нею. CC гель, оцей новинка, багато хто про новинку каже фу, а ось ці всі хвалять. Тому майте на увазі. Ціни шукаю внизу дуже. Ось. Дуже хочу ось цю туш спробувати Giordani. У мене такої ще нема. Я зараз користуюся ота, що крила Янгола. Туш непогана, робить свою справу добре, тільки один в неї мінус. Дуже багато продукту набирається на саму щіточку, і перед тим, як фарбуватися, треба щіточки щесати, тому що дуже, як для мене, дуже забагато продукту набирається на щіточку. Лусія буде по гарній ціні. О, це моя любов, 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 любов. Любов, любов, любов. Обов'язково хочу продублити, щоб він у мене був в запасах, тому що ось. Новинок ще не брала. Ну, є двоякі про них відгуки. Комусь злітають, комусь не злітають. Но мені з тестера білий не сподобався. Зелененький сподобався, а цей якось я по каталогу не зрозуміла. Якось та сторінка майже й не пахла. Ось. З цих водичок. Ну, ця мені подобається, поки не планую, не знаю. Була в минулому тижні, на неї дуже гарна ціна. Розпродаж. Я не взяла. Не знаю. Ну, колись візьму. Якщо ще її не зніму, то обов'язково візьму. Nordic Waters з тестера якось я. Ну, я один раз його попробувала, познайомилася з ним, то не зайшов. Попробую розносити, тому що багато хто теж каже, що перший раз не зайшов, а потім дівчатка вже коли порозносювали, то наче нормально. Так, цю дуже водичку люблю, хоча довго не могла з нею подружитися, але тепер не жалкую, що подружилася. Ці теж хороші водички. Позис — це теж моя любов. Хоча в мене мініатюрка, але дуже її люблю. Можливо, колись придбаю повний розмір. Ой, Divine Exclusive — це теж і магнетиста, це, ну, це води в Oriflame, це взагалі щось з чимось. Буде гарна акція на Кулькові. І при купівлі двох. До речі, кремчики знімають. Так що кому треба. Зараз їх вигідно брати, дівчата. Але вигідно ті, які є в каталозі, вигідніше, чим ті, яких нема, тому що вони так. Ну, зараз гарна скидка. Зараз, до речі, хто не знає, на догляд за тілом, за шкірою тіла та обличчя ще додатково дається 20%, тому виходить 40%. Ну, з товарів, які є в каталозі. Ті, що в каталозі нема теж, але там виходить трошечки. Ну, коротше, зараз дуже класна акція тижня. Я ще поки нею не скористалася, я не знаю, чи буду робити до суботи ще замовлення, але акція стоїть. Особливо, якщо вам щось треба, ну, можливо, вона мене не спокусила через те, що я вже собі понабирала, я вже стільки понабирала, що просто, ну, не хочеться потім викидати ті продукти. Хочеться використати те, що в мене є. А от якщо дійсно щось там треба, да, то супер, крута акція. Eclat Femme Weekend, теж я спочатку його не зрозуміла, але все добре вже. Це теж спочатку не зрозуміла, але водичка класна. Оця мені дуже подобається, вона така ніжна-ніжна. Це теж ніжна, але з цією, це недавно я її собі придбала. Чоловічі водички також будуть по акціях. Щось з фокусом в мене, щось в мене сьогодні якийсь не день, а не знаю. Буде у подарунок дезодорант, якщо купити цю водичку. Ну, вона така трошки різкувата на перших нотках. У мого чоловіка є, то трошечки різкувата. Це взагалі супер. Мій син дуже любить цю воду. Хоча дуже рідко, коли парфумиться, але сам собі купив. Нова водичка була, буде Glacier Extreme. Можна буде взяти тестер і протестувати. А вже в наступному каталозі, 14-му, вона буде по дуже гарній ціні, до речі. Я вже бачила з українськими цінами. Якось він мене не дуже вразив. Ось цей мені 13-й подобається більше, ніж цей, що діє зараз 12-й. І 14-й мене теж не вразив, теж нічого особливого. Буде, до речі, нова піна для бриття. Тому що цю таку, але синеньку знімають і, до речі, ну да, знімають. І та серія синенька буде оновлена. Так. Ось. Хочу дуже таку сиворотку попробувати. Всі її хвалять. Хочу спробувати. Серія мені ця підходить. Зайшла. Royal Velvet оновлена. Буде оновлення в 14-му каталозі. Правда, там ціни на неї, ну, треба буде чекати акцій ось якихось. Можна спробувати.
Ось Diamond Cellular теж гарна дуже серія, гарно працює. До речі, Royal Velvet теж гарно працює. Я зараз користуюся нічним кремом, мені дуже подобається моя шкіра, коли я вранці прокидаюся. Навіть якщо без всяких масочок, без нічого, дуже подобається. Я на все ціни не кажу, ви таку, дівчатка. Дуже зараз вигідно з цією додатковою акцією 20% брати ось цю серію. Тому хто планує, беріть вже, вже беріть зараз. Скрабчик маю, але ще досі так і не спробувала його. Багато хто хвалить оцю вербену масочку. Ось, взяли ми цю масочку, але ще не пробували. Дуже гарна буде, до речі, ціна на Ваунд 299 гривень і ніяких умов не треба робити. Ця мені подобається, вона дійсно, ви наносите так, масажуєте лице і вона гріє обличчя. Ще дівчата хвалять пілінг. Але пілінг трошечки, а на цю маску взагалі класна ціна. Так, оцю теж багато хто хвалить. Зверніть увагу. Умивалочки по 199 гривень. Мені цей скрабик дуже, дуже подобається, він такий ніжний. Масочка, зараз її вигідніше купувати. Хто планує, зараз на 100 гривень дешевше. Ось цю дуже Наталка з Києва, канал Наталочка її хвалила. Есенція мені дуже подобалася в старому. В новому не пробувала, але багато хто каже, що в старому було краще. Тому я якось так двояко. Тут хочу, тут передумала. Ось, не знаю, чи брати її. Ось, тут новеч пішов. Новеджик. Кремчики під очі, сиворотки, кремчик денний, нічний. Бачите, тут, типу, зробили набори, але в бюджетнішому варіанті. Тут не цілий набор іде повний розмір, а тут іде два повних розміри, а на остальне все, на остальних три продукти будуть давати по два пробника. Там два пробника умивалочки, два пробничка під очі, сиворотка, денний крем і нічний крем в пробничках. І буде коштувати набагато дешевше. Ну, це типа як це бюджетний варіант, типа як знайомство. Спробуй, відчуй результат та повертайся. Там, ось так. Ну, це вже, знаєте, це вже якось так, даже і нічого. Можна і придивитися, отак, кошти зібрати і придивитися. Ось це дуже хвалять, теж Наталочка хвалила масажер для шкіри голови. Я якось хотіла його взяти, не взяла. Ось. Масочка бомбезна, до речі, бомбезніша. Патчі ні про що. Для мене ні про що. Моя улюблена серія для волосечка Елео, дуже її люблю. Duologi теж мені подобається.
Ось. Маска для волосся буде дуже дешева, 199 гривень, вона по такій ціні. Зазвичай вона на 50 гривень дорожче. Ну, якщо брати одну маску, то це якось не відчувається. А якщо ти хочеш взяти багато продуктів, то ця скидка, ну, для мене вона приємна. Бо Botanicals я не зрозуміла до кінця. Наталка мені дарувала це милко, я ще ним не користувалася. Але аромат пробувала і мені подобається. Так, що в нас тут? Кулькові. Гарні будуть ціни на дитячу серію. Бачите, є що дешевше, є новиночка дорожче. Гелі для душа, великий об'єм, до речі, по гарній ціні. Гарні ціни. Дешевше, ніж зазвичай, тому кому треба, можна запастись. Ось такий розпродаж. Фарби будуть по 249 гривень. Засоби для догляду за волосячком. Пом'якшуючі засоби. Фемінельки по 125 гривень. Рефіл 89 гривень. Гарні ціни. Зубні щітки, зубні пасти. Ну, це якось ні про що. Мені здається, воно взагалі нічого не робить. Може, я ним неправильно користувалася, не знаю. А цей крем класний. Дуже-дуже класний. Так, це, якщо я не помиляюсь, новинка, да, з авокадо. Спреї хороші. Ось цей набір дуже мені хочеться зробити замовлення в перший день, щоб встигнути хоча б один такий набірчик взяти. Тут буде раз, два, три, чотири, п'ять засобів. І воно вигідно, тому що цей шампунь коштує майже 180, 100 гривень, 100 гривень. Ці як коли зловить. Ну, класний набір, тому... І на останній сторіночці в нас будуть милка по 39,90 і кремчики для рук по 69 гривень. Ось такий, дівчатка, каталожик. Пишіть свої враження. Мені цікаво читати ваші коментарі, відповідати, тому якось швидко ми сьогодні його пролистали, але то нічого. Добре, дякую всім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.